То чи можна не фіскалізувати, не видавати фіскальні чеки на оплати з Нова Пей за товари, продані на Новій пошті? Маємо нове рішення суду апеляційного, і що це значить для нас, що з цим робити, розбираю в цьому ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І несеться інтернетом інформація про те, що в нас підприємець, якому податкова нарахувала штраф за те, що він не видавав фіскальні чеки на продаж через Нову пошту, на оплати через Нову Пей, він суд виграв. Податкова подала на апеляцію і, власне, ФОП знову цей суд виграв, довів, що він може цей штраф не платити. І в результаті цього понеслося дуже багато інформації, рекомендацій, що а давайте тепер ми всі не будемо фіскалізувати оплату через Нова Пей. Це трохи дуже сильно небезпечна позиція. Чому? Давайте розбиратись. Отож, що значить ця судова справа? Вона значить, що от конкретно цей ФОП, конкретно в цій ситуації відстояв своє право і може не сплачувати штраф. Чи поширюється ця ситуація на всіх нас? Наразі ні, тому що в нас непрецедентне право і е, ця справа ще не дійшла до суду вищої інстанції, вона не пройшла через Верховний суд. А судячи із того, наскільки ця справа важлива для самої податкової, вони її в спокою не лишатимуть. І все-таки ми рано чи пізно побачимо, що Верховний суд цю справу розглядає. Факт другий. Незважаючи на те, що є рішення суду, є рішення по апеляції, позиція податкової по відношенню до видачі фіскальних чеків на продажі через Нову пошту, на оплату через Нова Пей не змінюється. Податкова, як і раніше, вважає, що потрібно фіскалізувати ці операції. Що це значить для ФОПів, які вирішили, що все-таки чеки видавати не будуть? Розбираємо детально, що буде відбуватися. Ви не видаєте фіскальні чеки на продажі, які у вас ідуть через післясплату, через контроль оплати, на ті платежі, що вам заходять за продаж товарів через Нова Пей. Податкова про це дізнається в режимі онлайн. Нова Пей звітує в податковій в режимі реального часу по кожному, по кожному продажу, який ви робите. Податкова бачить інформацію, що продажі у вас є, через Нова Пей оплати заходять, фіскалізації немає. Це вже привід вийти до вас на перевірку і сто відсотків нарахувати вам штраф. Вони це зроблять сто відсотків. І штраф зараз в нас складає сто відсотків від суми ваших продажів. На перевірку вони можуть прийти через рік, через два. Це значить, що весь ваш оборот за декілька років – це буде сума штрафу. І в цьому випадку вам буде залишатися лише один варіант – Добре, два. Перший – платити, другий – іти знову ж таки до суду. Але чи значить ось ця справа, про яку ми зараз з вами говоримо, що суд стане на вашу сторону, якщо ви підете до суду? На жаль, ні. В нас непрецедентне право, і суд може стати е, на сторону податкової, і вам не залишиться варіантів інших, крім як платити. Тому на зараз е, я вважаю, що ризики не фіскалізувати такі оплати занадто великі, щоб піддаватися спокусі і йти просто нічого не робити, нічого не фіскалізувати. Що зараз ми можемо зробити? Тільки чекати нової інформації. Що ми можемо чекати? Ми можемо чекати нових судових справ, ми можемо чекати рішення Верховного суду. Хоча рішення Верховного суду не завжди змінює позицію податкової. В нас вже є ситуація із звітуванням в чотири Д Ф по виплатах на ФОПів, коли Верховний суд буквально недавно став на сторону підприємців і сказав, що не потрібно цих виплат е, показувати. Проте податкова все одно позицію свою не змінила. Тобто навіть якщо ця справа дійде до Верховного суду, не факт, що позиція податкової зміниться. Проте змінитись може. Тому чекаємо, перше, як буде розвиватися ця справа, чекаємо нових судових справ, і тільки коли буде достатній об'єм інформації, ми можемо вже е, щось приймати якесь рішення для себе, що можна не фіскалізувати. На зараз це занадто небезпечно, тому всі продажі в інтернеті, які ми робимо через Нову пошту, коли приймаємо оплати через Нова Пей, я рекомендую фіскалізувати і своїм підприємцям, і зараз в цьому відеоролику. Можете не фіскалізувати, якщо ви берете на себе ризик того, що податкова вам майже сто відсотків вийде на перевірку і нарахує штраф у розмірі сто відсотків, і вам доведеться відстоювати свої інтереси в суді, де не сто відсотків, що суд стане на вашу сторону. За цією ситуацією слідкую дуже уважно, коли буду мати нову інформацію, обов'язково повідомлю на Ютубі, але скоріше повідомлю в себе в Телеграм-каналі. Тому маєте бути підписані і на мій YouTube, і на мій Telegram, де, до речі, в Телеграмі даю дуже багато корисної інформації для ФОПів. Тому посилання на Telegram є ось тут, в посиланні, яке побачите, тут вилізе на ку ар-коді на відео і в описі цим відео, під цим відеороликом. Підписуйтесь, відеоролику вподобайку і дякую за перегляд. Бережіть себе. На все добре.